Ось такий пристрій для посріблення води позитивними іонами срібла у мене є. Зараз про нього розкажу. Спочатку покажу, як він працює, потім, що в ньому всередині, ну і саму схемку покажу в кінці відео. Сам процес іонізації доволі таки легко видно. Повинно пройти деякий час і буде видно виділення, чи вже видно виділення позитивних іонів срібла на контакті. В цьому пристрої, коли я його робив, було закладено те, щоб переключатись поміж контактами, щоб не було зносу одного контакта. Зараз подивимося, що тут всередині. Ось. Діодний мост, два конденсатора і два тумблера і два світлодіода. Все. Схемка буде в кінці відео. Ну і що тут? Тут в мене ось так. Тут в мене просто під'єднані дроти до двох тримачів електродів. Електроди я зробив з монети 1924 року, полтинник коваль радянських часів. І в ній там 90% срібла в цій монеті. Я розрубав її навпіл, цю монету, і ось два електроди. Те, що вони чорні, це геть зовсім ні на що не впливає. Срібло виходить в воду таке, як необхідно.
І взагалі цю схемку тут можна цього пристрою спростити і зробити на одному срібному електроді, без оцього другого тумблера. Відстань поміж цими електродами можна брати від 7 до 15 мм. У мене тут 9. І, до речі, чим більше відстань поміж електродами, тим менший ток буде протікати. Трішки про знос електродів. Ось є в мене такий старючий, я колись дуже багато часто користувався, пристрій для мертвої води. Зараз просто валяється. Так, це мішечок, тут була мертва вода, зовні жива. Ось отак буде видно. Я вже пластинку цю поміняв, старіша була більше зношена. Але ця, де жива вода, була то гладенька, а та, що де мертва, вона така вся таких поїдена наче. От так виглядає знос електродів. Так, ось включив, щоб показати, який ток протікає через пристрій. Так, пішло срібло. Ось я тут таким варварським методом прикріпив контакти, щупи від тестера. Ось у мене ток такий протікає. 10,7 мА. З цього току можна буде і розрахувати час на те, щоб зробити потрібну кількість срібла у розчині. Потемніння електродів до чорного кольору зовсім не впливає на якість посріблення води. Але електроди час від часу необхідно салфеткою паперовою протирати, тому що якщо цього не робити, будуть відриватись від електродів ось таке чорне лахміття і випадати в осад.
Для срібла не характерна токсичність для людського організму, яка зазвичай асоціюється з важкими металами. Срібло є ефективним проти 650 видів бактерій, які не набувають до нього стійкості, на відміну від практично усіх антибіотиків. Все, чим срібло загрожує організмові людини, це аргірія, окрім, звичайно, індивідуальної підвищеної чутливості до срібла, яка трапляється дуже рідко. Дивимося у Вікіпедії: аргірія, також аргірос, від давньогрецького аргірос – срібло, відкладання сульфіду срібла в шкірі, слизових оболонках, стінках капілярів, кістковому мозку, селезінці. І все, ніякого отруєння зі смертельним фіналом. Хронічний прийом також може призвести до осідання пігментів срібла під дією світла в інших органах, зокрема, очах. Сподіваюсь, хронічно приймати срібну воду ніхто не збирається. Тоді ось вам порада: полоскати рот та горло можна сміливо, а на рахунок того, щоб вживати, скажу так. В магазинах деяка вода продається з вмістом срібла, а в аптеках продається колоїдне срібло. А взагалі ознайомитися з колоїдним сріблом, що до чого та як приймати, можна у книжці Кульського Л.А. «Серебряна вода». Київ, наукова думка, 1987.
Що стосується схеми, думаю, тут і так все зрозуміло. На цьому все. Бережіть себе та не хворійте. Слава Україні!